Звичай прибирати і озеленювати свої оселі напередодні зелених свят сягає в сиву давнину. Природніми прикрасами служили передусім квіти, різнотрав'я та гілочки дерев. На жаль, нині цей звичай набирає форм і практик болісних і шкідливих для природи. Коли в дусі максималізму не лише домівки, але й храми прикрашають великими зрізаними гілками та молодими зрубаними деревами. У цьому контексті церква апелює до християнського сумління і пригадує, що для християн зелені свята мають глибоке релігійно-богословське значення. Одне з найбільших християнських свят зіслання Святого Духа символізує животворчу присутність у світі єдиного у Пресвятій Трійці Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Символізує присутність Творця, який дарував нам цей прекрасний світ як простір для життя, як спільний дім, як нерукотворний храм Божий і місце присутності Святого Духа. Церква навчає, що той, хто має правдиву живу віру у Пресвяту Трійцю, той піклується про Боже створіння, а хто шкодить своєму довкіллю, той грішить безпосередньо проти Бога Творця. Тож напередодні П'ятидесятниці потрібно зосередитися передусім на головному, на очищенні від гріхів та прикрашанні свого життя чеснотами і просити Бога, щоб щедро вилив на нас свого Святого Духа і допоміг бути дієвими свідками Божої любові. Зелені свята мають бути також святом, а не судним днем для всієї живої зеленої природи. Тому намагаємося святкувати у гармонії з Богом Творцем і усім Його створінням, не калічачи і не зрубуючи дерев, і не завдаючи шкоди живій природі, яка нині в особливий спосіб разом із людиною страждає від війни.